Всім привіт! Сьогодні відео буде незвичайне. По-перше, я записую на Nikon Coolpix P сім тисяч сто. Хто не знає, це ось така маленька мильничка преміум класу, скажімо так. У неї найкраща якість запису це сімсот двадцять пі, але построкова, це має бути плюсом. По-друге, тут в цій мильничці є вхід для мікрофону, тому я підключив пушку боя. Так, записую звук на пушку боя, проте ніякої інформації, як той звук пишеться, не видається камера. А чому я це вирішив? Тому що у мене на огляді ось геліоси, старі об'єктиви геліоси, і я їх вже оглядав. Сьогодні мова піде про їхні властивості. У мене є ось цей геліос і в мене є ось цей геліос. Це геліос сорок чотири ем, це геліос сорок чотири два. сімдесят сьомого року. Цей вже вісімдесятих років. І е, в чому е, суть сьогоднішнього відео? Е, є відео, у яких говориться про те, що у Геліоса можна перевертати лінзи, як передню, так і задню. Проте, якщо задню лінзу можна перевертати будь-якого об'єктива Геліоса, чи новішого, чи старішої варіації, то передню лінзу дозволяють повернути далеко не всі Геліоси. Ось цей Геліос не дозволив повернути передню лінзу, тому що при повороті її я не зміг її встановити, на, зафіксувати. Це е, лінза виперла занадто е, вверх і е, фіксатор не пішов по різьбі. Однак ось ця лінза, вона ніби потерта, ось така страшненька візуально, проте самі лінзочки тут в ідеалі. Я їх ще того всього розібрав, почистив, і вони взагалі бомбезні. Так от цей Геліос дозволив мені поміняти передню лінзу. А якщо я поміняв передню лінзу, то задня, це, звичайно ж, я її поміняю. Так от, е, сьогоднішнє відео я переклав цю передню лінзу, все робиться доволі просто. Тут іде е, прорізи, тут є пазики. Так. Ось тут є пазики, якщо по, по камера передасть, ви побачите. В ці пазики я просто вставив викрутку і прокрутив. Якщо е, не дає можливість прокрутити за рахунок викрутки тоненько, тоді потрібен спецключ. Він такий, як рожки, вставляється і прокручується. Я викрутив цей фіксатор, просто переклав, переклав лінзу іншим боком, поставив, і цей же фіксатор дуже добре пішов по різьбі і зафіксував цю лінзу. І от сьогодні я зроблю фото і відео І ви побачите, настільки передня лінза перевернута міняє картинку. Стандартну картинку ви бачили в моїх відео раніше, а тут я вам покажу картинку з перевернутою передньою лінзою. Зараз спробую зняти відео, при цьому передня лінза у мене перевернута. Зараз я кручу фокус і, як бачите, виходить ось такий шар. Зараз я назад закручую. Це у мене лінза сімдесятих років. І вона дозволила зробити це, тому що більшість лінз Helios сорок чотири два не дозволяють змінити передню лінзу через те, що у них проміжок інший. Оце зараз стоїть максимально безкінечність. У них проміжок інший і переднє кільце не дає зафіксувати лінзу. У мене ж, хоч і порепаний об'єктив, проте він дає можливість цю лінзу зафіксувати. І от я зараз знімаю це все на відео. Ось такі виходять кулі. Ну що, як вам фото і відео на ось цю лінзу перевернуту на гелиос сорок чотири два? Мені сподобалось, є в цьому якась фантастика. Тобто е, такий ракурс, який ми у звичайному житті просто-напросто не бачимо. Все виглядало е, доволі казково, як на мене. Е, таке все кругляшками і все е, такими кулями. Ну, цікавий experience, проте У повсякденні, мабуть, його застосовувати неможливо буде, але зате ви бачите, що ось на деяких лінзах сорок чотири два все-таки можна перевернути передню лінзу. До речі, на Аліксі ось такі об'єктиви із можливістю перевернути передню лінзу, там так і пише, перевернута передня лінза коштують в два рази дорожче, ніж стандартний об'єктив Геліоса без якихось втручань. Хоча проблем то немає, просто взяти якби передню лінзу, відкрутити фіксатор, поміняти її другим боком і закрутити. Суть проблеми в тому, що не всі геліоси дозволяють це зробити. Їх невелика є кількість, які конструктивно, можливо, трохи не так зроблені, чи в чому проблема, я не знаю, які дозволяють навіть при перевернутій лінзі, вона ж все-таки випуклість йде більша в неї, все-таки наживити і закрутити фіксатор. Мабуть, за, за рахунок цього і такі об'єктиви продаються дорожче. От я не знаю, купив би я, не знаючи ось цей лайфхак, е, лінзу е, перевернуту з Геліосом. Вірніше, не так. Чи купив би я Геліос із перевернутою передньою лінзою два рази дорожчий, ніж, скажімо, ось цей Геліос сорок чотири ем? Думаю, що ні. Тому що е, наскільки часто ви будете використовувати ось цей лайфхак перевернутої передньої лінзи? Думаю, це буде одиничні випадки, мабуть, на руках можна їх буде навіть порахувати. Тому вона не вартує, як на мене, ті гроші. Хоча, хто зна, можливо, є якісь такі, такі фантазери, які не можуть жити без цієї перевернутої лінзи і постійно їх у своїй роботі використовують. Хто зна. Проте, що класно у цьому Геліосі конкретному, що я можу в ньому перевертати передню лінзу, я можу в ньому перевертати задню лінзу, задню лінзу і можу перевертати обидві лінзи. І можу все поставити так, як було з заводу, і таким чином у мене три в одному. Тому що передню лінзу можу перевернути, задню лінзу можу перевернути і стандарт. Тобто три в одному у мене є в цій лінзі. В наступному випуску я спробую взяти і перевернути, у мене перевернута передня лінза, взяти і перевернути ще задню лінзу. І тоді зроблю фото і відео, і ви побачите, які фото і відео отримуємо на обох перевернутих лінзах. А поки що дякую, що дивитесь мій канал. І надіюсь, що відео записане на цей Nikon P сім тисяч сто буде глядабельне, так? Тобто його ще й можна буде дивитись, воно буде таке ретро-відчуття і водночас е- дасть можливість подивитися і послухати, про що я сьогодні говорив.